Це відео перш за все для тих, хто багато читає і схильний купувати книжки, які потім припадають пилом на полицях і гнітять. Перший пункт, який в жодному разі не можна пропускати, це знайте свої смаки. По-перше, це жанри та сюжети. Скажімо, я читаю багато фантастики, але не проти почитати й художню прозу, якщо вона не надто трагічна. Потрібно розуміти, що якісь сюжети можуть бути не для вас, тому що вони злять або сильно засмучують. Скажімо, комусь книжка здається незавершеною, якщо у ній не було любовної лінії. Хтось не хоче читати про дітей із трагічним дитинством. Для когось історії про маніяків – це занадто. По-друге, звертайте увагу на видавця. Великі видавництва, такі як ка ес де, Віват, ве ес ел, видають книжки дуже різних жанрів, але маленькі видавництва зазвичай мають свій фокус. Наприклад, Дім Хімер видає темну літературу, жахи, містично-психологічні трилери, фантастику від українських авторів. Видавництво «Видавництво» видає широкий спектр книжок – від фантастики до дитячої літератури, але більшість їхніх видань про певні соціальні проблеми. З'ясуйте, які видавництва спеціалізуються на тому, що вам цікаво, і слідкуйте за їхніми анонсами. Прочитайте уривок для ознайомлення. Перш ніж купувати книгу, зайдіть на сайт видавця або Якабу і прочитайте викладений там фрагмент книги. Зазвичай цього достатньо, аби зрозуміти, чи подобається вам переклад і манера письма автора. Деякі видавці не викладають фрагменти книг на сайті, але якщо це якесь потенційно популярне видання, уривок для ознайомлення можна знайти у різноманітних ЗМІ, просто погугліть. Читання уривків не один раз допомагало мені не витрачати кошти на книжки із неякісним перекладом. Купуйте книгу, а не хайп довкола неї. З одного боку, це дуже класно – прочитати книгу тоді, коли читає багато інших людей, і долучитися до всіх цих обговорень. З іншого, через те, що всі довкола позитивно відгукуються про щось, ви можете піддатися тиску і купити книгу, яка вам зараз не в тему. До того ж, до неї причепився хвостик з усіх цих відгуків і думок інших людей, через що ваші очікування злетіли до небес і завадять спокійному читанню. Перечекайте хайп і купіть книжку тоді, коли ви зможете ознайомитися з нею без тиску ззовні, якщо вона ще буде вам цікава. Якщо маєте сумніви, але не можете зупинитися, купіть електронну версію. Серйозно, вона дешевша і потім не буде мусолити очі, якщо ви кинете її читати. Суто психологічно наша прив'язаність до файлів, якщо це не фотографії, і фізичних об'єктів дуже різна. Зараз електронні книги можна купити на сайтах деяких видавництв та Якабу. Щонайменше Якабу та ве ес ел час від часу роблять знижки на них, тож можна спробувати відстежити, коли потрібне вам видання продаватиметься за приємною ціною. Розумійте, навіщо ви купуєте ту чи іншу книжку. Тут можуть бути різні варіанти. Просто для задоволення, щоб ознайомитися, для довідки. Наприклад, це якийсь нонфікшн, або ви читаєте книжку, яка відсилає до іншої, і вам хотілося б розуміти ці відсилки. Інколи може виявитися, що книга вам не потрібна, і хтось просто може перевірити для вас, що там за цитата на сьомій сторінці знизу. Бонус пункт. Цілком нормально віддавати друзям або продавати книги, які вам вдруге не знадобляться. Це також допомагає усвідомити, що вам не потрібні всі книжки світу і не намагатися скупити всю книгарню є. І наостанок, якщо ви вже доклали якихось зусиль, щоб не купувати зайвого, не картайте себе, якщо щось пішло не так.
Для більшості людей читання – це все-таки хобі, і воно не повинно стовідсотково вписуватись у якісь там правила. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайк і про дзвіночок не забудьте. Гарного читання!